Всім миру! Від початку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Слово прийшло у світ. Свої не прийняли, світ не прийняв, відцуралися. Про кого йде мова? Та про Господа Ісуса Христа. Бог прийшов в тілі на землю. Та фізично Ісус був як людина, але всередині <laughs> Ісуса був прихований дух. Якби релігіозна знать знала, що Бог прийшов на землю, якщо б вони знали диявол, вони б ніколи не зробили цю помилку, вони б ніколи не розіп'яли Ісуса Христа. Але вони це зробили, бо бачили лише тіло. І як вони біснувалися, коли Ісус Христос сказав, що Він Син Божий. Коли реально Він каже Син Божий, а значить рівний Богові, а значить Бог. І вони так біснилися. І коли Ісус сказав, що Він знає Авраама, то вони казали, як ти можеш знати Авраама, якщо вас розділяє стільки часу? <laughs> А Ісус каже, прежде чем Авраам, я єсть сущий. Хто такий сущий? Той, хто був завжди, той, хто є, той, хто прийшов. Це дуже сильно торкається. Який Бог наш прекрасний! А скільки пророцтв уже збулося! Те, що Спаситель народиться на світ, те, що його будуть плювати, його одяг будуть ділити, те, що він на хрест піде, те, що він, син людський, буде в серці землі 3 дні і 3 ночі. А Воскресіння Ісуса Христа. По цілому світу люди святкують Пасху. Це дуже сильно торкається. І що Ісус, да, Він буде народжений від жінки, від дівственниці. І сім'я жінки буде разити диявола в голову. Сім'я – це Ісус Христос. Наскільки це велично. І сказано, що Марія і Йосип, Бог відкрив, що вони мусять іти в Єгипет, да, і дитинство Ісуса прийшло в Єгипті, того що Ірод як узнав, що Спаситель на світ народився, то що він наказав всіх дітей повбивати, познищити і так далі. І хтось іще може казати, що Біблія переписана, ви серйозно? Бог є автором цієї книги. Бог слідкує за своєю книгою. І все у світі мине, але жодна кома, жодна крапка, яка є в Біблії, вона не мине. Бог слідкує за своєю книгою. І що я така малесенька букашечка можу зробити для Бога? Чим я можу його вразити? А Бог каже, я подивлюся на ту людину, яка сокрушона і лагідна духом, яка в трепеті перед Словом Божим.
І Бог, Він є триєдиний. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ісус Христос є Господь. Еммануїл означає з нами Бог. Це дуже сильно торкається. І реально Біблія, вона <laughs> випускається масштабами, перекладена на різні мови. І Біблія випущена більше, ніж цілих людей на планеті Земля. Оце Бог прекрасний, оце Бог величний. Тому закликаю усіх вивчати Біблію. Біблія – це є істина, це є життя.